Збільшити втричі площу природно-заповідного фонду України – це вимоги Європейського Союзу. Нині природоохоронні землі становлять лише 6% від території держави, а треба щонайменше 18%. Створенню національних парків зазвичай опираються місцеві жителі. Вони побоюються, що їм закриють доступ до лісу.
На найближчі 100 кілометрів через Десну жодного мосту. Дістатися того берега можна лише поромом. Старовинна переправа для господарських потреб селян зазвичай у найвужчому місці річки. Головне, щоб течія хороша. Пліт кріпиться до сталевих осей, через який протягнутий трос.
Один чоловік потягне спокійно. Це ми просто гуртом так тягнемо. А ви дивіться, відпустіть, він сам іде. Він сам біжить. За рахунок води течія придавлює його.
Тут Десна зовсім інша. Круті береги не піщані, а з білої глини каоліну, який використовували для виробництва фаянсового та порцелянового посуду. Колись його продавали за кордон, а раз на 4 роки в тутешніх селах влаштовували гончарний ярмарок. Від тих часів залишились тільки спогади. Традиції колись відомого гончарного краю нині підтримуються на майстер-класах для туристів.
Вже не роблять, на жаль, даже останній, скажімо, гончар помер.
Кручі з білої глини, а дно Десни всипане белемнітами, давно вимерлими безхребетними молюсками. Ще їх називають чортовим пальцем і приписують різні властивості.
Ця черепашка очищує воду. Геологічний вік сягає 70-100 мільйонів років. В минулому на цій території було прісноводне море.
Мезинський національний парк туристів приваблює не лише недоторканною природою, а й неймовірною історією. Саме тут 100 років тому розкопали найдавнішу палеолітичну стоянку Східної Європи.
Десь у 17-15 тисячоліття до нашої ери тут зародилася українська нація.
Ну а там, кажуть, з Трипілля пішло.
Ми наполягаємо на цій версії.
Найбільше розкопки, сенсаційні знахідки, браслети з візерунком, нині відомим як грецьким із бивня мамонта, із його кісток музичні інструменти. Мезинські знахідки в музеях всього світу, на прабатьківщині одиниці.
Те, що не вкрали і не розвезли по музеях світу.
До Мезинського парку як ніде входить 9 сіл, але паркові селянам вдалося ужитися.
Ми населення ж ми не можемо з чим. Виділяються ліміти на вирубку дров, на сінокосіння, на випасання худоби, на риболовлю.
Мезинська Швейцарія так скромно називають себе місцеві, як і кожен парк, окрім туристів, потребує ще й волонтерів. Роботи з догляду за тваринами чи територією вистачить на всіх. Ви, напевно, вже подумали, до чого все це, якщо в країні війна. Але сьогодні, як ніколи, саме в таких місцях нам варто всім знайти душевний спокій і усвідомити, як нам пощастило з країною. І за неї варто боротися. Валентина Доброта, Андрій Хлус, ТСН 1+,1.